Ну і всім привіт! З вами, як завжди, я, Данякв44. Ну а хто ще ж з вами може бути? І сьогодні в нас уже п'ята частина історії мого світу. Ну і сьогодні я вам про неї розкажу. Ну а ви не забудьте поставити лайк, вибачаюся, вподобайку, підписатися на канал. Ну і можете там щось написати. Мене це дуже так підбодрить робити вам відео. Хоча, а що я говорю про лайки, якщо я сам там, де в відео просять поставити лайк, я такий, ага, щас же сам став собі лайк. Ну добре, не будемо над цим задумуватися, ну, а ми розпочинаємо. Я ж думаю, ви пам'ятаєте алгирів, яких витиснили інки? Да? Ну, а алгирі якби мігрували в Африку. Да, з Південної Америки. Ну, нічого, це ж моя історія. Хоча і в реальності таке може бути. І так, і вони заснували свою столицю, свою вічну, як вони називали її столицю, в 466 році. Її вони назвали Алжир, так само, як і свою країну. Алжирське царство. Алжирське царство дуже швидко розвивалося і зайшло на всі сучасні території Тунісу. А ще й своїх теж нормально так забрало. Десь, ну, якщо чесно, відсотків 40-30 точно забрала, але ніяк не 50. Ой-ой, забув сказати, що таких кордонів вони досягли через рік. Через рік. Вибачаюся, що так вийшло. В 467 році. В 468 році засновується місцевими племенами місто Прага. Ці племена об'єднуються в єдине царство Богемське. І роблять вони собі місто Прага, яке потім перейменовують в Бохемія. Да-да. Не Богемія, а Бохемія. Потім вони розширяються і просять у Великої Моравії трішки територій. А взамін на це їм дуже добре заплатять. Словаки не відмовили і дали їм трішки територій. Через те, що богемці дуже швидко розвивалися, вони підтримували торгівлю з усіма країнами, іншими сусідніми, і навіть через інші країни, ось так приходила, наприклад, до Словаччини і така: "Слухай, Словаччина, можеш передати мій товар Київській Русі, а я тобі взамін на це дам 10% прибутку". І словаки такі: "Звичайно, що ж ти мене питаєш?"
І ось через це, да-да, тільки через це, Богемія здобула велику популярність. І до Богемії, до царства Богемського, вибачаюся, точніше, доєдналося багато місцевих племен. І вони об'єдналися в єдину священну Богемську імперію. Священна Богемська імперія розширялася і вже в 472 році, да-да, в 472-му розпочала війну з Пруссією, яку вона виграла. Ось зараз ви бачите, як проходила ця війна. Богемці брали без проблем всі території під контроль, а взамін німці мало того, що втрачали великі території, та ще й мали велику кількість залишити. В 475 році держави релігіодержавники перейменовуються в держави хрестоносці в честь ну, оце того хреста, на якому розп'яли Ісуса в першому році в Єрусалимі. В 482-му ті люди, які залишилися, а точніше 5 тисяч людей з ісламської країни, мігрували під місто Мекка. Їхньою ціллю було об'єднатися з Арабським Союзом і створити єдиний велику ісламо-арабську імперію, яка мала займати території. Ну, я думаю, якщо ви дивитеся ютубера Doodle, якщо він, до речі, мене дивиться, а я думаю, що цього взагалі не може бути, але все рівно йому привіт. І хто бачив його відео про громадянську війну в Сирії, то, можливо, бачив, на які території претендував ІДІЛ. Ну, ІДІЛ — це, до речі, організація терористів. Ну, просто так, щоб ви знали. Але ж ви в мене і так розумнички. Історики маленькі, якщо вам так подобаються мої відео. І ось на тій території вони претендують, на такі, як і в тому відео. І роблять вони в столицю в місті, в якому висадилися, в місті Хізан. Ну, вони його там і заснували. Ось там воно червоним обведено. Але їм вдалося з ісламською країною, ну як з ісламською, <laughs> Ісламським Союзом вийти на зв'язок лише в 489 році і заключити другу арабсько-ісламську унію. Ціллю цієї унії було ж, звичайно, взяти Мекку під контроль, зробити її своєю тимчасовою столицею, а потім взяти під контроль місто Ієрусалим і вже його зробити своєю столицею.
В 496 році Кальмарська унія розвивається. І ось такі території вона здобула. Ну і в 493-му Священна Богемська імперія перейменовується в Священну Римську імперію і об'єднується з Римською Республікою в єдину Велику Римську імперію. А ще вони об'єднуються з Південно-Німецькою імперією. І ось такі в них території. А столиця, до речі, в місті Рим. Ну, хоча це ж не странно. А ще другою і третьою столицею вважається місто Ватикан. Да-да, як країна. Це так само, як і в Люксембурга. Назва Люксембург, а столиця Люксембург. А третя столиця — це місто Богемія. А ось Ватикан тут знаходиться. Маленький такий, як і економіка більшості країн. Це, якщо що, був жарт. Ну і в 498 році імперія інків, яка витиснила імперію алгирів, <clears throat> заходить на нову територію, ну, яку більшу частину контролювала, таку більшу, ну, не більшу, більшу частину, яку колись контролювали алгири. І на ню заходить і робить там собі столицю в місті Куско. А він знаходиться на горах Андах. І, до речі, в готелях Куско є такі балони, типу чи з повітрям, чи з чим, щоб голова не боліла. Я отак, якщо я не помиляюся. Якщо щось не так, то виправте мене, будь ласка. Ну і на кінець-то, хто цього хотів, щоб з цією країною щось сталося, яка знаходиться в Індії, в 501 році, в останньому році нашого відео, офіційно з'явилася імперія Індів і розширилася. Ну, а свою столицю вони зробили в місті Ратнагірі, оце в тому, яке світиться і червоним обведено. Ну і ось закінчується наша серія. З вами, як завжди, був я, ваш улюблений, можливо, і ні, Данякв44. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну а з вами, як завжди, був я, Данякв44, і всім пока-пока. Надіюсь, під час мого відео ви смачно поїли.